Найвищий військовий орган НАТО, військовий комітет, проведе засідання в Брюсселі, в якому візьмуть участь начальники генеральних штабів країн Альянсу та колеги з України.
Мы воюем на Украине с быстро наци- нацифицировавшимся Североатлантическим альянсом.
Засідання очолить голова військового комітету адмірал Роб Бауер. Це засідання дозволить обговорити питання стратегічного значення для Альянсу. Під час першої сесії начальники генштабів зустрінуться у форматі Ради Україна-НАТО, щоб обговорити подальшу підтримку Збройних сил України. Під час другої сесії командувач військами НАТО в Європі генерал Каволі проінформує начальників оборонних відомств про прогрес, досягнутий в реалізації та в здійсненні планів, які були ухвалені на Вільнюському саміті у липні минулого року. Також відбудеться обговорення можливостей інтегрованої протиповітряної та протиракетної оборони.
План Путіна провалився. Росіянам не вдалося стерти Україну з карти світу, заявив держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен під час візиту до Саудівської Аравії. За словами дипломата, напад Росії на Україну не можна залишати безкарним, адже інші потенційні агресори світу зможуть повторити цей сценарій. Блінкен також зазначив, що коаліція допомогла українцям відбити агресію та продовжить робити це постійно.
This poses two problems. It is enabling uh, Russia to continue the aggression against Ukraine.
Це дозволяє Росії продовжувати агресію проти України.
It's also perpetuating a war that China says it would like to see come to an end, as all of us would.
Таким чином, Китай підтримує війну, яку говорить, що бажає завершити, як і всі ми.
But second, it's also um, enabling Russia to rebuild a defense industrial base that countries throughout Europe are deeply concerned will be turned against them after Ukraine is done.
Це також дозволяє Росії відновити оборонну промисловість. Країни Європи глибоко занепокоєні, що ця зброя може обернутися проти них після України. Таким чином, у нас, коли Китай намагається покращити відносини з країнами Європи, він також підживлює найбільший виклик для європейської безпеки з часів кінця холодної війни.
And so at the very time that Russia is seeking better relations with countries in Europe, it's also fueling the greatest challenge to European security since the end of the
І я пояснив своїм китайським колегам, що неможливо мати все одночасно.
Еф пі ві-дрони виявилися ефективною зброєю на полі бою у двадцять першому сторіччі, особливо в умовах перебоїв із західною допомогою. Існує чимало курсів підготовки операторів таких дронів, але у Києві запрацювала особлива школа, створена на базі третьої штурмової бригади. Керуючись бойовим досвідом, військові розробили трасу із перешкодами, а також пропонують навчання на симуляторах, яких немає у вільному доступі. Як саме проходить навчання в еф пі ві-хабі? Скільки це коштує та скільки займає часу підготовка? Дізнавалися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Зараз все трошки дороблюється для того, щоб двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять діб в рік можна було тут тренуватися.
тридцятидвохрічний Олег Романов, командир протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади, показує центр підготовки операторів еф пі ві-дронів. Ідея створити такий центр прийшла йому ще взимку дві тисячі двадцять третього.
Коли з'явився час на відновлення бригади, в мене всі люди тренувалися, я бачив, що там, ну, проти, хлопці там стугністи тренуються весь час на симуляторах, джавелінчики на симуляторах, якусь там тактику проходимо. В цей час еф пі вішники, так, вони були на зв'язку з фронтом, вони були на зв'язку з підприємствами, але не було такого хабу, ну це зараз популярне модне слово, не було центру, в якому буде відбуватися обмін досвідом та просто звичайне тренування.
Олег Романов родом з Києва, до лав полку «Азов» приєднався десять років тому. Зокрема, брав участь у захисті Маріуполя у червні дві тисячі чотирнадцятого. Потім звільнився, але повернувся служити, як тільки Росія розпочала вторгнення. У лютому дві тисячі двадцять другого Олег Романов звільнював Київську область, потім брав участь в обороні Запоріжжя, деокупації правого берегу Херсону. Після створення третьої штурмової бригади у січні двадцять третього року Романов очолив протитанковий батальйон. Наразі його батальйон працює на Сході. Через брак снарядів для артилерії та протитанкової зброї від союзників еф пі ві-дрони стали альтернативою для ураження техніки противника, каже Олег. Зокрема, допомагали ліквідовувати модернізовані російські танки Т вісімдесят з так званими мангалами, тобто з додатковим захистом зверху.
Попав. Ми збивали з ракетами зі Стугни, збивали їм гуслі, вони зупинялися і потім вже, як коршуни, еф пі вішки налітали і починали розносити ці танки.
Школу еф пі ві-операторів відкрили у середині квітня. Сюди приймають як військових, так і цивільних, які прагнуть навчитись роботі з еф пі ві-дронами. Для навчання продумані різні траси та локації з перешкодами на основі реального бойового досвіду.
Ворог ну, укривається на своїх там, бліндажах, своїх взводно-опорних пунктах і так далі. Можливо, обирає якісь будівлі в захопленому, окупованому селищі. Для того, аби також не втрачати ці дрони і не врізатися в стінки, було придумано таку трасу.
Численні перешкоди дають можливість учням відпрацювати дрібну моторику.
Ниже, ниже, ниже. Хорош.
Вже на другий день учні опановують польоти і за тиждень переходять з симуляторів на справжні еф пі ві-дрони.
Тільки за перші дні на курс подали заявки більше трьохсот бажаючих, кажуть у центрі. вісімнадцятирічна Вероніка Бомко, студентка Київського університету інтелектуальної власності і права. Пішла в еф пі ві-школу, бо в майбутньому планує долучитись до зе ес у.
Я хотіла потрапити до третьої штурмової бригади, але мені сказали, що в мене немає спеціалізації, і я на полі бою буду, м'яко кажучи, неефективна.
Тож поки Вероніка вчиться на симуляторах і вже має перші вражені танки, щоправда, віртуальні.
По-перше, я буду вдосконалювати свої навички, тобто, можливо, буду їздити на полігон, там пробувати літати, також на симуляторах літати, вдосконалювати свої навички, але нам дають чудову базу.
Симулятори, які використовуються у школі, не поширені у загальний доступ, кажуть в еф пі ві-школі.
Так, в нас є кастомні симулятори, в яких немає в відкритому доступі. Це симулятори з ураження техніки. Ви там можете підбити танк, підбити Б Т Р, уразити техніку, артилерію. Ну, це цікаве, українські виробники роблять.
Навчання включає не лише польоти, а й практичні навички зі збірки дронів та боєкомплекту до них. двадцятиоднорічний інструктор з позивним Андрес у березні дві тисячі двадцять другого отримав поранення правої руки під час оборони Маріуполя. Він був на заводі «Азовсталь», коли по ньому спрацювала корабельна артилерія, пригадує військовий. Реабілітація зайняла понад рік і рука до кінця не відновилась.
Я хотів поверну- повернутися на службу, але е, після поранення здоров'я погір- погіршилось, дуже багато проблем. Я зрозумів, що е, нормальну службу проходити я не зможу, і почав цікавитися, чим я можу ще допомогти. Тобто, е, і так, е, ну, так як F P V, наприклад, і інші дрони зараз, е, це найефективніша зброя на фронті, я почав цікавитися F P V, е, збіркою, пайкою там, і так далі. Е, літати я не можу через поранення, от, я більше по інженерії.
Тож Андрес викладає інженерну частину роботи з безпілотниками. Навчання включає і обов'язкову теоретичну частину. Для цього інструктори центру зібрали напрацьований досвід з використання еф пі ві-дронів у військових цілях у друковану методичку на майже двісті сторінок.
Ми е, зробили основу програми для того, щоб е, максимально, ну, без води е, людям надати те, що їм знадобиться саме з е, бойового використання F P V у війні.
Після закінчення тижневого курсу учні можуть продовжувати тренування у школі самостійно, каже Олег Романов.
Вони можуть приходити сюди, практикувати свій наліт, спілкуватися з ними, є зворотній зв'язок, і ми це не конвейер по випуску людей. Ми просто створюємо таким чином спільноту нашу. І ці люди будуть мати змогу, коли вони підуть в Сили оборони України або там е, ну, в різні підрозділи, скажімо так, вони зможуть від нас чути фідбек, а ми від них.
Навчання тут платне – вісім тисяч гривень для цивільних та чотири тисячі для військових. Ці кошти йдуть на подальше удосконалення F P V-школи, кажуть інструктори. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Києва.